Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Серго. Ну, сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру Хрестоносці 2, граючи за Галицько-Волинське королівство. А в сьогоднішньому випуску ми будемо воювати. Я відразу ж таки роблю собі пріоритет номер один для того, щоб розширити наші позиції. Повоюємо за Корсунь, з Руссю, також будемо старатися з Полоцьком щось влаштовувати. Ну, звісно ж, концентруємо свою увагу на половців. Ну, а тепер трохи піднімаємо наш технологічний рівень, який досить в нас, ну, добре так розвивається. А нашого брата треба прибрати, адже дуже не подобається мені саме те, що він, знаєте, хоче проти нас гуртуватися та предати нас, ну, взагалі хоче відділитися від нашого Галицько-Волинського королівства. А в внутрішній політиці змінюємо деяких міністрів, які вже віджили своє, на більш нових, талановитих та перспективних людей. Дуже добре б, знаєте, було, щоб, ну, нас ефективно, ну, щоб у нас були талановиті міністри, це поможе нам управляти своєю державою. Вводимо централізацію середня. Буду старатися і надалі робити, знаєте, повністю максимальну централізацію, щоб влада в монархові була, щоб влада, повнота влади вся була в нас. Ну і тепер деякі посади ще надаємо нашим людям. А загалом сьогоднішній випуск буде трошки довше. Я буду старатися, знаєте, ну не знаю, показати вам якомога більше війн. Адже в Хрестоносцях 2 пріоритет мій номер один — це, звісно ж, відродити Україну в сучасних кордонах у середньовіччі. Тож ми будемо грати, от тепер заключимо пакт про ненапад із Польщею, так як і зробив колись це князь, попередній наш князь. Ну і тепер, шановні мої, коли вони прийняли цей пакт, доведеться нам, ну як доведеться, нам дуже добре зробити з ними союз. Плюс до того наш князь трошки приболів. Сподіваюся, що нічого це погано не кінчиться, адже у 30 років, щоб помер і щоб, знаєте, ну якщо у нас будуть помирати так швиденько наші князі, королі, а це просто буде, ну, страх страшенний. Оголошуємо війну за Корсунь, я спробую, от справді, війна проти цього нашого сусіда досить буде небезпечна, так як Северна Русь є потужна держава, тож глянемо, чи зможемо ми перемогти їх. Від цієї війни дуже багато буде що залежати, якщо ми візьмемо Корсунь, це послабить їх. Добре було б знищити деякі їхні армії, щоб послабити, ну, вплив того імператора, це короля, як він себе там називає, на своїй політиці. Адже якщо в наших сусідах буде внутрішні міжусобиці, там, не знаю, різні непереливки, ми скористаємося тією нагодою, вторгнемося в державу і будемо собі потихеньку, ну так, відтяпувати садові ласі кусочки від їхніх імперій. В Київ от потрапили вони, ну, але нічого, вони втекли. А так, давайте поборемося з ними в Турові, вони Мають 2000-ну армію, битва в Турові досить, ну так, для нас успішно проходить. Це перша велика перемога наших військ у цій війні. Ну і будемо старатися і надалі притіснати їхніх сил та, ну, брати ініціативу в свої руки. Одна армія їхня втікає від нас, ну але як би вони не старалися, знаєте, не в'язуватися з нами в бій, їм це не вдасться. А битва в Торки — це друга велика битва проти них. Ми точно переможемо тут, тому що у нас є важка піхота, а в них досить такі слабенькі війська, найманці або ще якісь голодранці, які воюють проти нас. А взяли ми в полон одного з їхніх генералів, і це просто супер, це дає нам іще переможних очків. 4000-на армія прямує до, бляха-муха, до Турова. Ну це вже буде трошки небезпечно, це справді вже, шановні мої, буде небезпечно. Доведеться мені ось якось мудро, знаєте, тут поступити, адже не дуже б хотілося в'язати з ними в бій, маючи лише 4000-ну армію проти майже 5000-ної армії, плюс то у них досить непогана така армія. Бачу важку піхоту. Ну, важко буде, от справді важко. Знаєте, що тут добре було б найбільше зробити? Я вважаю, що так як теперішнє положення нам дозволяє взяти, ну не знаю, найманців, адже подивіться, Польща абсолютно ніяк не реагує на цю війну, ну а найомники — це буде саме тот вихід, ну, який нам треба тепер зробити. А ми, ну, їх купимо, знаєте, лише для того, щоб вибити з Києва. Якщо ми переможемо в Києві, це буде третя дуже велика та важлива битва проти нашого князі, ну, нашого ворога, яка дасть нам змогу, ну, остаточно взяти Корсунь, знищити їхній вплив на нашому королівстві та, ну, вести свою наступальну операцію по їхніх позиціях. Важлива битва, я сподіваюся, ми переможемо. У нас є вже кіннота, трошки 6 тисяч проти майже 5. Ну, сподіваюся, це все буде добре для мене і, <laughs> не дай Бог, ми програємо, тепер це буде просто нонсенс. Адже я використав багато грошенят для найома цих найманців. Битва за Київ, як я й казав, успішна. Подивіться, ми повністю розгромили їх на голову. Відразу ж таки розформовуємо тих найманців, які ми взяли. Це послабить тиск на наш бюджет. І тепер, шановні мої, будемо старатися відбити ще їхні атаки в Турові і прямувати на Корсунь. А загалом, от бачите, шановні мої, все добре. Я радий, так як у нас тепер є війна, ось ця. Ця війна не лише, знаєте, ну, важлива за те, що ми візьмемо собі Корсунь. Вона важлива, як я й казав, тим, що якщо ми послабимо їхній вплив, якщо їхній князь трошки втратить, ну, зв'язок із своїми васалами, адже люба поразка в битві чи то в війні дуже впливає, знаєте, на відносини між князем та васалами. Отак як в реальності. Якщо ви самі прекрасно розумієте, це багато відображено в фільмах, в книгах. Якщо, не дай Бог, князь, король, там, ну, феодал втрачає там битву, програє битву, втрачає багато людей, Проти нього відразу ж таки сформовується коаліція, якісь люди, які хочуть скинути, які вже авторитет в нього погіршився, які його хочуть просто злити. Ось так і тут знову ж таки битва в Києві. Ну, битва ця для нас більш-менш уже важка, набагато важкіша, ніж та, яку ми брали за допомогою найманців, але вона успішна. Шлях на Корсунь нам відкритий, 39-37 переможних очків у нас є вже. Польща якось веде себе в цій війні пасивно, хоча вона є нашими союзниками, священний джихад проти Угорщини в Єрусалимі. А взагалі-то геополітика в нас не міняється. Різні князі, різні феодали та королі воюють одні між собою, хтось оголошує хрестові походи, хтось ось так, як ми стараємося посилювати свій вплив над Україною, над Східною Європою і взагалі робити свою державу якомога сильнішою. В майбутньому я буду хотіти воювати проти половців, угорців, ну а також проти, звісно ж, Северної Русі. А так як від угорців мені треба повернути Закарпаття, це 4 провінції, от така в нас, от гляньте, геополітика, Франція, Священна Римська імперія, ну загалом все ось так. Нашому насліднику ми даємо вивчати економіку, так як мені порекомендував це один з моїх підписників, за що я йому дуже дякую, дуже взагалі допоміг мені з порадами, за допомогою яких я більш, знаєте, поглибився в ігру, та знаю трошки в неї якось, ну, краще грати. Так, не знаю, цю сьогоднішню випуску ми зможемо воювати проти половців, адже дуже добре, знаєте, повернути Крим до України, а також Переяславську область. Ну, у всякому випадку, у нас є чим зайнятися, точно не заскучаємо, шановні мої, тому що те, що тепер відбувається, це справді, ну, можливо, навіть, я не знаю, революційні якісь зміни. Адже я буду старатися воювати майже завжди, посилювати вплив короля, посилювати вплив нашої династії, старатися розширити території, так як ми тепер в середньовіччі, на дворі 1110 рік, ну, на превеликий жаль, от гляньте, не можемо ми заключити з Візантією династичний брак, навіть помовки, хоча б такий союзник, як Візантійська імперія, була б дуже доречна нам напроти війни, чи там проти Угорщини, чи то проти половців. Так як вони є православними країнами, я також є православна, ну, Галичина, звісно ж, Україна є православна. Ну, якось так. Польська армія допомагає нам Корсуні. Візьмемо Корсунь, потім двинемо свої війська, можливо, в напрямок їхньої столиці. От гляньте, після тих двох, ну, яких двох? Після п'ятьох поразок наші суперники втратили взагалі всю ініціативу в цій війні. 67% переможних очків вже є на нашому боці. Внутрішня політика в нас стабільна, технології зростають. Не подобається мені лише те, шановні мої, що подивіться, от гляньте. Так, Ну, ось так. Не подобається, знаєте, те, що у нас фракції є. От фракції, які хочуть проти нас повстати, і найприкро те, що це мій рідний брат, якого є територія, якому є землі, який є совітником, якого я просто плекаю, хороші відносини стараюся з ним підтримувати, а він все ж таки планує скинути нашого короля. Це прикро, це справді прикро. А так, 78-79% переможних очків. Міняємо трохи внутрішню політику, тут є у нас деякі зміни, звільнилися нові посади, звісно ж, треба поміняти на більш лояльних та талановитих людей, адже це справді допоможе мені керувати ефективно державою та налагоджувати відносини як із своїм народом простим українським, ну а також і своїми васалами та феодалами. А загалом все добре. Треба взяти цю провінцію, яку ми остаточно вже майже взяли також. 83% переможних очків. Я дуже б хотів, щоб війна якомога швидше закінчилася проти нашого сусіда, адже затяжні війни мені, ну, не подобається мені вести. Та й кому вони подобаються. І те, що я найбільше боявся, мій брат все ж таки піднімає повстання, на умови я його не приймаю. І тепер, от, попри те, що ми воюємо проти наших суперників, ворогів, ми воюємо ще в громадянській війні проти свого брата. А ніяк я не зміг його зупинити і давав підкуп, і, ну, різно плекав його такими посадами, титулами. Ніщо не зупинило його ось на його шляхові, який він собі вибрав. А нам то, знаєте, шановні мої, чесно кажучи, пофіг. Ми зараз повернемо свої війська, хоча дуже прикро, що доводиться вертатися з походів, ну і будемо битися зі своїм рідним братом. А сподіваюся, що от ми... Йохараний бабай. Так якого біса? Да, ну це вже щось, це вже справді же, шановні мої. З трьома країнами ми воюємо. Внутрішня політика в нас трошки пошатнулася. Громадянська війна в Галицько-Волинському королівстві. Війна проти Русі. Також прусаки хочуть чи то зробити нам данникам? Ні, вони хочуть взяти собі провінцію Пінськ. А трохи, от справді трохи, шановні мої, ми вляпалися по самі вуха. А якщо цей випуск я удачно завершу, це просто буде бомба. Ну не знаю, яка ж там бомба? Це атомна бомба буде, так як воювати проти трьох країн, блін, і ще й прусаків, подивіться, 4000-на армія, майже 5000-на армія їхня в Пінську. Ну нам допомагають поляки, якби не ці поляки і в попередньому випуску, і тепер, хто знає, чим би взагалі закінчилося моє проходження в Хрестоносцях 2. Ну що ж, битва в Пінську буде дуже важлива, якщо ми виграємо в неї, а то бачите, ніхрена собі, як же ж вони напружено воюють проти нас. А на щастя, ми виграли битву в Пінську. Шановні, я трошки забалакався, але слід було сказати мені ще на початку випуску. А так як мій брат Михайло повернувся тепер до закарпатського геймера, я обов'язково закликаю всіх Ну, глянути в групі нашій, в офіційній групі в ВК Закарпатського геймера, так як він займається нею повністю. Там буде більше мемів, там буде більше опросів, ігрових новин, новин стосовно нашого каналу, новин стріма, який, до речі, сьогодні у нас буде. Обов'язково гляньте, думаю, ви точно не пошкодуєте, тому що мій брат досить талановита така людина, як творча талановита людина, яка знає, чим здивувати вас. Ну, а наразі ми переносимося в гру. 94% переможних проти Русі. Наш брат, <laughs> блін, от він пішов в Галич. Ну, доведеться нам тепер воювати проти нього. Битва в Галичі важлива, якщо він не втече звідти, і звісно ж, якщо ми переможемо його, ну це пошатне його позицію взагалі в цілому. 1112 рік, наш випуск, не знаю, наскільки ще затягнеться, але я буду старатися воювати до тієї пори, поки не буду впевнений в тому, що сьогодні ми зможемо разом з вами, шановні мої, ну, виграти і вийти з цієї кризи. Так, битва в Галичі завершується перемогою для нас, наші війська переможно заявляють про іще одну велику перемогу. Тож, тепер, шановні мої, коли іще, як на превеликий жаль, 99% маючи переможних очків, Русь не приймає з нами мирний договір, поляцька армія поляків прямує нам на допомогу, не можу сказати, що все не так погано, як здавалося б. Доведеться нам заключити білий мир із прусаками, які вони поки що не приймають. І ще одна битва в Пінську, де вже б'ється армія Польщі. Допомагаємо ми їм, і від цієї битви взагалі буде залежати майбутнє нас. Так, шановні мої, битва в Пінську закінчилася, ми перемогли. Бляха, щось я трохи спішу. Давайте от закінчимо війну проти Русі, вони приймають цей умов, Корсунь тепер перебуває під нашим контролем. Це справді велика перемога для нас. Галич, мій брат просив білий мир, но ми його, звісно ж, не дали, його треба посадити в тюрму, тому що якщо я це не зроблю тепер, він буде постійно повставати. А білий мир із прусаками також заключив і закінчив цю війну. А можу сказати, ми виходимо справді з великої сраки, подивіться, воювали ми на три фронти. А не дивлячись на ту всю геополітику та внутрішню політику нашої держави, нам допомогли Польща. Ну, Польща нам допомогла, і за що я їм дуже дякую. Навіть у попередньому випуску, якби не армія Польщі, то навряд чи ми змогли перемогти там, ну не знаю, наших ворогів, ну, які були в попередньому випуску. Отже, шановні мої, брат втратив майже половину своїх військ. Доведеться взяти штурмом деяких його провінцій. От прямує він в напрямок Києва. Армія Польщі дуже допомогла мені. Якби ж можна, ну не знаю, ну буду старатися підтримувати відносини з Польщею, адже самі подивіться, вже врятували мене в другий раз. Як таку країну не плекати, як із такою країною не дружити, яка насправді зацікавлена в тому, в нашому союзу і допомагає мені і бореться проти наших ворогів. Воювати ми будемо ще більше. Ми знищили Майже остаточно в битві з... Так, блін, ще наш наслідник хоче ігрушку, ну але купити його ніяк не можна. Дуже прикро, дуже шкода. Прямуємо до Володимир-Волинська, це столиця нашого брата. Треба, звісно ж, закінчувати війну, цю громадянську війну, адже я зацікавлений в тому, щоб якнайшвидше, знаєте, закінчити всі ці війни, розформувати нашу армію, трошки звернути свою увагу на економіку. І тепер от є у нас можливість за 23 золотих от дати якомусь писемникові покровительство, який напише про нас літопис. Звісно ж, ми це і зробили. Володимир Волинська перебуває під нашим контролем, 92% переможних очків у війні. І ще зовсім трошки, і можу сказати, що внутрішня така громадянська війна у нас закінчиться. І вона справді закінчиться, і свого брата я посажу в тюрму. Ну, як би це не звучало, звісно ж, ну, але не принимає. Не принимає він ні хрена. Ну, якщо ж ти не принимаєш, то будемо йти битись далі. 1113 рік. Галицько-Волинське королівство міцнішає. Внутрішня політика вже більш стає стабільнішою. А зовнішні вороги, ну, втратили, ну, получили по зубах. Адже перемогти Русь, яка є найбільш потужною, яка ж бляха-муха скотиняка. Крестияни в Корсуні, от гляньте, крестиянська армія в Корсуні тепер повстала проти нас. Блін, ну громадянська війна хоча б закінчилася. Ми заточили свого брата в тюрму. От гляньте, шановні мої, як не срачка, та, блін, болячка якась. А повністю якось у нас шкереберть все йде, відзиваємо від нього. Давайте княжество Молдавії, воно є найбільш, хоча бляха. Ну давайте княжество Молдавії відзиваємо від брата. Хай, шановні мої, він добре подумає, чого ж він таки повстав проти нас. Так, в Корсуні повстали християни, я не знаю, чого ж вони добиваються, напевно, більше автономії або більше якихось справ. Ну, але з ними треба, доведеться воювати з ними. Так, Польща не підтримує нас у цій війні, ми будемо самотужки з християнами. Я сподіваюся, вони не досить будуть сильні, і ми зможемо, чесно кажучи, з ними поборотися ефективненько. Три війни, які ми вже провели сьогодні, це справді були революційні війни, вони змінили наше Галицько-Волинське королівство до не впізнати його тепер. А Корсунь перебуває під нами. Перемога над прусами дала нам можливість трошки перепочити, затвердити свій вплив, підняли престиж. Є в нас можливість заявити претензії проти Полоцька, це за Мінськ. А що ми в свою чергу і зробили, шановні мої. Тож, справді круто, от справді це просто, ну, подобається мені ось такий розклад, який в нас є тепер. Давайте поборемося з християнами, від цієї битви буде залежати. Ну, але що ж у них? Це ж християни, у них ні армії, нічого нема. Заточили ми в тюрму їхнього лідера, і тепер давайте краще, знаєте, розформуємо свою армію і повоюємо з Полоцьком за провінцію Мінськ. Я давно це хотів зробити, ніяк можливості не було. А ще одна ж таки важлива війна для нас за одну провінцію. Проте в них є великий такий союзник, це наші старі вороги, як Северна Русь. Ну, бляха. Я сподіваюся, що ж ми переможемо у війні. Знову ж таки підтримують нас поляки, але хоча ну, не суттєво вони нас підтримують, їхня армія тепер десь пішла, напевно, хрестові походи свої там вести, Бог його знає. В всякому випадку, от вже в Пінську вони відправили свої війська. Армія в них не сказав би я, що сильна, а нас більш потужна, більш така могутня армія, ну і більш високотехнологічна армія в Галицько-Волинському королівстві. Проте, чим чорт не шутить, в будь-якому випадку ми можемо втратити, я не знаю, не дай Бог, якась одна поразка в війні, це буде просто крах для нас, для нашого наступного проходження по Хрестоносцях 2. Перемога в Пінську відкрила нам шлях в Мінськ. Дуже б добре було взяти цю білоруську землю, столицю Білорусі, і при тому ще раз послабити тих таких наших князів, сусідів, родичів. Сьогоднішній випуск, ну, він, я не знаю, шановні мої, ну, але подивіться, справді, ми повоювали досить із багатьма країнами, повоювали з ними успішно. Я не знаю, скільки у нас ще протриває випуск по Хрестоносцях 2, але в будь-якому випадку я сподіваюся на вашу підтримку. Звісно ж, діліться своїми враженнями. Мені дуже цікаво було б побачити, почути, що ж ви думаєте, куди ж нам рухатися далі, чи варто вже хоча б один випуск створити такий мирний, налагоджити свою внутрішню політику, чи все ж таки ось такі походи проти різних королів, князів та, ну не знаю, там кочовиків будуть хороші. Бля, ну не то нажав, справді не то нажав, хотів сформувати причину за повернення Закарпаття, а, блін, поклав покращення відносини з Угорщиною. Ну, хай йому буде і так. Так, Мінськ майже перебуває під нашим контролем. Ну що ж. Ну, ми тепер починаємо з чимось стратегіями. Плюс до того у нас дві фракції формуються, це сепаратисти, які в внутрішній країні у нас є, і знову ж таки якийсь дядько хоче збільшити вплив Совета на дії нашого короля. Ну, блін, і ще одна громадянська війна для нас буде фатальна, особливо коли ми тепер воюємо тут.
Бляха-муха. Плюс до того ще подивіться, наш князь дуже тяжко поранений. Ось за що я люблю Хрестоносці 2, за те, що тут є завжди чим зайнятися. Бо справді, тут завжди є чим зайнятися, тут відбуваються постійно зміни, відбуваються там зміни в різному плані. На щастя, наш король виздоровів. Битва за Мінськ, хоча і йде успішно, ну але в них є сили. От подивіться. Так. Ну от наш наслідник, чи це наслідник, чи це мій лише один із синів, ну досить хороший такий, подивіться. Добре, давайте краще я знищу його кімнату, бо ж, блін, бляха-муха. Чесно кажучи, щось навіть і не зрозумів, ну але сподіваюся, вибрав я правильно. Так, і ще одна битва. І думаю, це все. Це покладе крапку в війні проти Полоцька. Так як протистояти проти нас вони не можуть, не дивлячись на те, що їх підтримують наші родичі, ну але битва з Полоцьком завершилася для нас успішно. Мінськ ми взяли під себе, і тепер нарешті ж ми ж можемо трошки здихнути з полегшенням, проголосити про те, що сьогоднішній випуск був успішним. Ну, все, от якось так, шановні мої. Треба от винищувати своїх внутрішніх ворогів, які постійно стараються чи то створити якісь заговори, чи то вбити нашого князя, чи то взагалі повстати. Ну, глянемо, що ж тут є. Давайте краще його зробимо. Ну, заточити в тюрму точно не вдасться, лише 47% є дуже великий ризик, знаєте, я б так сказав. Ну, давайте спробуємо його вбити. Галицько-Волинське королівство. 1115 рік наше королівство, яке має досить великі перспективи в майбутньому, справді зробило величезний вплив, величезну таку на сьогоднішньому випуску роботу, щоб стати більш потужним та більш сильним. Внутрішня політика налагоджується. У нас є хороші люди, от тепер, хоча не дуже ж такі хороші, економісти у нас то хреновенькі, от гляну я. Лояльних людей також мало. Ну, блін, бляха, що ж таке? Ну, хай йому буде так. 5 в провінції, які керує наш король. Плюс до того, шановні мої, нарешті ж таки я спробую створити такий великий турнір по нашим королівствам. Це дуже важливо було б зробити, так як вважаю, що це підійме наш престиж, ну а також допоможе мені в майбутньому, ну не знаю, там більш ефективно керувати своєю державою. А в всякому випадку, я сподіваюся, шановні мої, що сьогоднішній випуск вам сподобався. На цьому я, ну, думаю, прощати будемося, тому що цей випуск був трошки незвичайний, він був ну, такий цікавий, цікавий як для самого мене, як для гравця, так як я бачу, знаєте, тут, що ми зробили величезну справу. В будь-якому випадку, Шановні мої, я дякую за перегляди, дякую, що ви дивитеся Закарпатського геймера, допомагаєте нам у розвитку. Ну а я змушений з вами прощатися, з вами був Серго. До побачення всім та хай вам щастить.